Добрий день, шановні присутні. Сьогодні хотіли проінформувати вас від імені Департаменту охорони здоров'я про актуальне питання на наш погляд. Це стан справ з приводу зубовтизування і зуболікування певним категоріям безоплатно. Питання досить актуальне під час війни, особливо це стосується наших, наших захисників, тому що попит на ці послуги збільшується, і питання все ж таки дороговартісне. Тому хотів би розказати, яким чином відбувається зараз. Ця, всі можливості, які є в області, для того, щоб організувати цю роботу. Ще в 2024 році Кабінет міністрів України ініціював і ухвалив постанову від 27 лютого 212 деякі питання реалізації пілотного проєкту щодо зупротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність та суверенітет і територіальну цілісність України. Перший етап контрактування запланувався і відбувся. 1 квітня минулого року, і відповідно він передбачав контрактування закладів, які здатні зубопратизувати цю категорію населення. Мова йде про ветеранів війни, мова йде про діючих військовослужбовців. І всі ті категорії, коли за весь час мали статус людей, які захищали суверенітет та територіальну цілісність України, тобто визначена певна категорія, найбільш вразливіша, і яка потребує саме цього напрямку медичної допомоги. Відповідно, спочатку в області були законтрактовані шість закладів. Я їх назву і прошу, щоб в принципі, ця інформація розповсюджила, щоб всі розуміли, куди можна звернутися для того, щоб отримати безоплатну цю послугу. Це обласна наша стоматологічна поліклініка Кіровоградської обласної ради, міська стоматологічна поліклініка Олександрійської міської ради, Світловодська центральна районна лікарня Світловодської міської ради. Ануфріївська центральна районна лікарня Ануфріївської селищної ради, Навархангельська багатопрофільна лікарня Навархангельської селищної ради і підприємство лікарня Святого Луки. Приватні заклади теж мають право, відповідно, брати участь, як ви знаєте, в пакетах контрактування. Вимогою цього пакету є наявність зубопротезних майстерень в закладі. У нас в області зберіглися зуботехніки, які працюють в цих закладах, і вони мають можливість продовжувати надавати таку допомогу. І відповідно до пакету це буде безкоштовно для тих людей, хто звертається відповідно до наявних показань. Під час, коли ми почали реалізовувати цей проєкт, ми зрозуміли, що пакет передбачає тільки саме встановлення протезу. Але перед тим, як відбувається протезування, Відбувається певний ряд заходів медичних пов'язаних з зуболікуванням. Тобто пацієнта готують до зубопротезування і вартість лікування перед протезуванням теж досить висока. Тому Національна служба здоров'я відгукнулася на цю пропозицію всіх закладів в Україні, наших в тому числі, і був введений в дію додатковий пакет. Який передбачав окрему оплату зуболікування перед протезуванням або просто зуболікування. Відповідно, в області були законтрактовані із цим пакетом ті ж самі заклади, 6, які я вже назвав, і почалася відповідна робота. Потім в подальшому ще додалася Новоукраїнська міська лікарня Новоукраїнської міської ради, центральна міська лікарня Кропивницької міської ради, Вільшанська лікарня Знам'янська, Тобто їх стало 10. Відповідно за весь минулий рік. З середини року, оскільки почав діяти пакет, було надано послуг по зуболікуванню 976 особам і безкоштовно було зубопротизовано 299 осіб. У цьому році продовжується цей пілотний проєкт, він досить цікавий, актуальний. І ми спробували збільшити чисельність закладів, які могли потрапити в перелік саме зуболікування. Оскільки простіше для контрактування, це просто наявність двох лікарів-стоматологів, які в звичайній режимі працюють в закладах. І таким чином заклади на сьогодні, які контрактують пакет з приводу зуболікування, це обласна клінічна стоматологічна поліклініка, обласна міська стоматологічна, поліклініка Олександрійської міської ради, Світловодська центральна районна лікарня, Новоархангельська, приватне підприємство лікарня Святого Лукина, Українська міська лікарня, центральна міська лікарня міста Кропивницького, Вільшанська лікарня, Знам'янська лікарня, Ануфріївська центральна районна лікарня, Кіровоградська обласна лікарня, Добровичківська лікарня і Голованівська. Шість закладів, які мають зубопротезні майстерні, від зуботехніків теж автоматично переконтрактувалися відповідно. В цьому році, <кій> яким чином ми б хотіли, щоб мережа збільшилася? Ми проаналізували чисельність взагалі лікарів-стоматологів взагалі в системі, які є. І ми знаємо на сьогоднішній день, що в Бобринецькій лікарні є одна посада, в Маловийськівській лікарні є пів посади. На Вануфлівській лікарні є посада, в Віршанській лікарні півпосади, в Новгородківській лікарні є фізична особа, на Українській лікарні, Компаніївській лікарні мають хоча б наполовину занятості лікаря, стоматолога, на Вархангельській лікарні, світловодська лікарні, голованівська. Обласна стоматологічна поліклініка загалом має 11 фізичних осіб. І Олександрійська міська стоматологічна поліклініка 8 осіб. Центральна міська лікарня міста Крапницька 2 посади. Умовою контактування є не з двох стоматологів, працюючи одночасно в закладі. Тобто, за умовою, якщо ці заклади ще долучать собі в штат працівників ще б хоча б одного стоматолога, вони теж долучаться до мережі, які зможуть контактувати цей пакет. Проблематика кадрова існує. Навіть зі стоматологами вони не приходять працювати в комунальні заклади, тому що їм оплачується тільки пакет саме цього напрямку. Всі інші послуги залишаються платними для населення. Відповідно умови договору. Укласти договір по пакету 67-го, про яке я казав, зуболікування, може бути будь-який заклад охорони здоров'я, який відповідає вимогам, тобто наявність відповідного обладнання і кількістю фахівців. Проте я теж сказав, це має бути не менше одного лікаря в цьому році і медична сестра зі стоматології. Тому будемо наполягати на тому, щоб ці комунальні заклади все ж таки зараз вже доконтактували пакет саме зуболікування. Відповідно для отримання. Допомога за даним пакетом захисники та захисниці ма можуть до будь-якого закладу, який вже має договір, і відповідно без екстериторіального, без залежності від місця прописки, тобто в будь яких з цих закладів. І для отримання допомоги необхідно надати відповідні документи визначеної постановою Кабміну це паспорт. Це облікова карта платника податків. І це посвідчення учасника бойових дій, або посвідчення особи з інвалідністю у нас так, бойових дій, або довідка за формою згідно додатком 6. Тобто особи, які не набули статусу учасники бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Слід сказати, що пакет досить вартісний. Гранична вартість наданих послуг по одному пацієнту по групі послуг зуба. Лікування складає 34 тисячі 966 гривень, і група послуг 2 з опротезування 24 тисячі 952 гривні. Відповідно за цей рік, тобто за підсумками двох місяців роботи, вже з початку року, було вже проліковано 438 осіб і запротизовано 94 особи. Відповідно, Дуже б хотілося, щоб ця робота продовжувалася, Збільшувалася, вже є певна стала мережа, яка спокійно працює, надає послуги всім, кому це потрібно. І будемо продовжувати роботу, щоб ці послуги збільшувалися. І всі, кому потрібно, ветерани, захисники безоплатно мали можливість прийти як до балікування, так і з упортизування. Дякую за увагу. Можливо у вас є. Громадян України, які можуть це підтвердити своїм паспортом і надати посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю. Відповідно, якщо категорії чорнобильців мають відповідні документи, вони можуть потрапити і використати цю можливість, яка передбачено постановою комітету міністрів. Я вас зрозумів, що люди чорнобильці, які мають інвалідність, можуть скористатися, а простий чорнобильець не скористається. Ну, категорії виписує кабінет міністрів. Ви виконуємо Національна служба здоров'я підводить цей відповідний пакет. Поки що категорії, які чітко виписані в діючих документах.